Привіт, я Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу мова буде про одну з ікон 90-х легендарного дракона Спайро.
О, який милий фіолетовий красень. Персіваль, а яка твоя улюблена гра з цієї серії?
Гадки не маю, не грав у жодну частину. Отже, Спайро. Так, я справді якось пропустив оригінальні ігри у дитинстві, але від цього гра не стала менш культовою. Все ж таки, Spyro – один із символів першого покоління консолі PlayStation.
Так, але звісно він не йде ні у яке порівняння з Крашем Бендікутом.
Це правда, Краш – мій особистий фаворит назавжди, але дракон Спайро теж класний, скажімо так. Це близький родич Краша Бендікута. Перша частина вийшла у 1998 році, у часи динозаврів і мого дитинства. Студія, що створила його, називається Insomniac Game. Це саме вони подарували нам Речета і Кланка, а також останні ігри про улюбленого павучка.
О, то вони справді круті. Ану, розкажи більше про цього дракона. Може, справді гра варта уваги?
Однозначно так. Хоча я не грав у класичну трилогію, я мав можливість пройти її ремейк, що вийшов у 2018 році. Отже, почнемо з першої частини. І чи вийшло у них оновити її так, щоб вона була цікава сучасним гравцям? Якщо коротко, то перша частина все ж таки відчувається трохи застарілою. Особисто мені було доволі нудно її проходити. Вибачте, якщо серед вас були фанати першої частини гри, але мені вона не те, що прям дуже зайшла. Можливо, саме через те, що у мене не було ностальгічного ефекту, як то кажуть.
Ого, Персіваль критикує гру у своєму відео. Це щось новеньке. Ця особлива подія заслуговує на лайк під цим відео. А ще ставайте нашими патронами, як ці чудові люди, що вже підтримують наш канал. Кожен патрон опиняється на цій дошці, і його ім'я буде у кожному наступному відео. Ви дуже мотивуєте робити більше відео. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал. Посилання на Patreon, як завжди, в описі під цим відео. Ну то що, Персі, гра ж настільки тобі не сподобалася, що ти вирішив її критикувати?
Ну, я не те, що прямо критикую, але є моменти, які мені не зайшли. Музичний супровід зовсім невиразний. Якщо порівнювати цю музику з музикою із Краша, наприклад, ось, послухай кілька прикладів. Ну це прям клас, я обожнюю музику з Краша. Часто навіть вмикаю її на пробіжках і уявляю, як саме я збираю яблука на рівні.
Персі, це не яблука, а вумпа-фрукти.
Ну, неважливо, в моєму дитинстві це були саме яблука. А от у грі про дракона мелодія якась невиразна, я навіть її не пригадаю, хоча грав буквально щойно.
З іншого боку, атмосфера у грі чудова. Різноманітні рівні, смішні вороги і level design непоганий. Місцями аж занадто складний, і це підводить мене до наступної претензії. Є кілька умов, які треба виконати на кожному рівні. Це знайти драконів, яких зачарували, і варто сказати, що це майже завжди елементарно, і зібрати всі коштовні каміння. Вони випадають з ворогів, приховані у скринях та просто розкидані на рівні. І ось ця умова мені вже зайшла не дуже. Я взагалі не міг розслабитись, граючи у гру, бо постійно пилисосив мапу, боячись пропустити хоч один камінчик. Бо пропустиш і все, рівень не пройдено на 100%. А мені дуже хотілося отримати платину, зібравши всі трофеї.
Справді, місцями є такі неочевидні схованки, що непогано було б, якщо чесно, користуватися гайдами на Ютубі, щоб знайти все.
Ну, правда кажучи, під кінець гри я зрозумів, що натиснувши лівий стік, твій маленький помічник летить до найближчого діаманта, і це значно спрощує пошук.
Правда, а я пропустила цей момент.
Ну там ще на початку це пояснюють.
Я, напевно, відходила заварити собі чайок.
З точки зору челенджу, може, це навіть добре і комусь подобається. Також у грі є рівні, де Спайро може літати. І це було б круто, якби не дурний таймер, і де треба встигнути виконати всі умови за відведений час.
О, хіба це важко?
Першу я взагалі подумав, що це неможливо, але після кількох спроб і після того, як я подивився кілька гайдів на Ютубі, я зрозумів, який правильний порядок виконання завдань, і виконав їх без особливих проблем.
Але ж що тоді не так у грі? Яскраво, весела, є челендж. Персіваль, ти став якимось балуваним.
Розумієш, я навіть не знаю, як правильно це пояснити. Мені наче не вистачило сюжету чи що, якось одразу кинули на перший рівень і без пояснень рятуй драконів і збирай всі коштовності. Нащо воно мені, не зрозуміло. Для чого це все, чому я маю це робити? От знову ж таки, буду порівнювати з Крашем. Там чітко пояснили, чому ти потрапляєш на рівні, що тобі треба знайти по одному кристалу, і це потрібно, щоб перемогти Кортекса. Є чіткий сюжет і ціль, є рівні з цікавими босами, які розділяють світи, а в Spyro навіть рівні з босами якісь дивні. Чесно кажучи, я навіть не завжди розумів, що це бос.
Ну, може й так.
Продовжимо. На відміну від босів, у грі є ці хлопці. Ось вони мене бісили більше всього. Блін, вони справжня головна біль, і чесно кажучи, я б їх взагалі виконав з гри. Не сподобались, не рекомендую. Коротше, гра залишає у мене питання, але я читав у Твіттері, що це лише перша частина, трохи нудна, а от наступні мають бути набагато цікавіші.
Персі, я тут помітила, що твій Спайро не канонічного фіолетового кольору. До речі, його таким зробили спеціально, щоб він був яскравим і запам'ятовувався. Бо, скажімо, зелений дракон губився б у траві.
Але в тебе ж він рожевого кольору. Що за прикол?
А, це я знайшов паролі, де можна змінити колір Спайро. Вийшло доволі прикольно. Рожевий виглядає особливо класно, хоча можна змінити не лише колір. Але, як то кажуть, це вже на любителя. Хоча, чому би ні, як то кажуть.
Так ти вибив платину у першій частині чи забив?
Ображаєш, звісно, вибив. Без платини я б не пішов. Це вже принципово для мене. Хай там як, попереду мене чекають ще дві частини, і я дуже сподіваюся, що вони будуть цікавішими. Черга для Spyro 2, яку всі дуже люблять і про яку кажуть, що вона значно краще за першу.
І що, це справді так? Чи знову хейтити будеш?
От саме зараз і дізнаєшся. Отже, Spyro 2. Я справді чув про неї виключно хороші відгуки, тому моя планка очікувань трохи була підвищена. Як ніяк це продовження, і розробники мали покращити існуючі механіки у грі, і що важливіше, виправити помилки її попередниці.
Ну давай, кажи вже, чого резину тягнеш? Ти на Ютубі, люди тут такого не люблять. Зараз вимкнуть та підуть дивитися Нікатіку. У неї цікавіше, люблю її відео.
Добре, добре. Отже, гра. Вона справді відчувається на голову вище за першу частину. Перше, на що звертаєш увагу, це з'явився більш глибший сюжет. Тобто так, тут досі треба знайти всі діаманти та спеціальні предмети, щоб перемогти фінального боса. Але тут вже є другорядні герої, вони постійно взаємодіють зі Спайро, і це краще занурює в атмосферу. Це однозначно плюс.
Які красиві сфери! Одразу видно, ким надихалися розробники. У Краша Бандікута рожеві кристали, а тут зелені сфери. Але мені подобається.
Так, гра відчувається більш цільною і пропрацьованою. Рівні стали цікавіші і різноманітніші, а ще у більшості з них є якісь челенджі та міні-ігри, які вносять різноманіття у геймплей, а тому грати не набридає. Перша частина інколи змушувала мене нудьгувати, а тут такого не було.
О, клас! Персі, ти бачив? Тут є міні-гра з вагонеткою. Справжні американські гірки. Люблю таке. Упс, не вийшло.
О, клята вагонетка. Вітаю, Бася, ти знайшла найважче особисто для мене місце у грі.
Та що тут такого? Сидиш собі і тебе катають. Повертай вліво, вправо та перестрибуй. Упс, я ж натиснула кнопку стрибати. Чому не спрацювало?
Ага, я ж казав, я цю вагонетку ледве пройшов. Тут треба бути особливо уважним.
Та все буде в шоколаді. Зараз я пройду це з першого разу. Ай! Та просто відволіклась. Зараз, зараз, все вийде. Бачив, бачив, у мене вийшло. Це зовсім не складно. Ай! Ну, клята вагонетка, це якась дурня. Сам проходь.
Та я й пройшов. Тут є секрет, до якого я сам не одразу здогадався. Якщо перед тобою з'являється ящик, його треба перестрибувати. А от якщо бочка, то у неї треба стріляти.
Якщо будеш робити навпаки, нічого не вийде. Але щось ми довго розповідаємо про цю дурну вагонетку. У грі є багато чого іншого, більш цікавого.
От і розповідай, цікаво ж. А ви поки поставте лайк під цим відео, щоб воно набрало більше переглядів. Так працюють алгоритми Ютубу, тому не пожалійте вподобайку.
Дякую всім за підтримку. Також мені сподобалось, як розробники вигадали завдання на рівнях. У всіх тут постійно є якісь проблеми, і Спайро має їх вирішувати.
О, так, особливо мені подобається цей рівень. Війна комах з птахами. Це так романтично.
Не бачу тут нічого романтичного, Бася.
Та ну, ти що, не допетрив? Два клани комахи-птахи ведуть війну. Один проти одного, і є комаха, яка шукає пташку, у яку закохана. І звуть цю комаху Ромео. А пташку як вже здогадався?
Джульєта?
Саме так! Це ж відсилка на Шекспіра. Ну класно же. Я думала, ти одразу здогадався. Не забувай, окрім ігор, ще книжки читати.
Та добре, добре, ти права. І це справді одна з переваг цієї гри. Тут багато різних великодок і в цілому дуже приємно знаходитись у грі. Вона якась затишна, і я тепер розумію, чому так багато хорошого про неї чув.
А по складності як? Вона легша за першу частину чи все ще місцями хардкор? Я вже здогадуюся після вагонеток.
Ну, місцями справді значно легше, але місцями прям хардкор, наприклад, другий бос. О, точно, забув сказати, у другій частині гри з'явились рівні з повноцінними бос-файтами, і це прям жирний плюс для гри. На жаль, їх тут всього три, але вони прям топ. Перший не сильно вразив, а от другий це прям, я тобі скажу, справжній мультяшний Dark Souls.
Не виглядає особливо складним, якщо чесно.
Це лише на перший погляд, я з ним нормально так бадався, довше ніж з Маленією, якщо хочеш знати. До речі, огляд на Elden Ring є на каналі, підіть подивіться, якщо пропустили. Так от, цей бос має дуже підступні атаки, і часто від них просто дуже важко втекти. Знову, невеличка порада, краще від його пострілів не тікати в сторони, а стояти на місці і відбігати вліво-вправо конкретно під кожний залп. Мені здалося так значно легше. Але не це головне. Зазвичай у таких іграх тобі дають якусь механіку, щоб ти переміг боса. Так і тут. Птеродактилі скидають яйця, у яких якісь бафи, бочки, бомби, ракети, і це все можна використовувати проти боса.
Ну, справжній арсенал. Що тут важкого?
Ага, прикол у тому, що бос може використати все це також проти тебе. Тобто, хто швидше схопив предмет, той його і використовує. І це прям дуже класно і неочікувано. Бо зазвичай гра розрахована лише на гравця, а тут ворог має такі самі умови. Я більше тобі скажу, інколи в яйцях від динозаврів випадають кури, які хілять тебе.
Що роблять?
Ну, лікують. Але прикол у тому, що бос так само може їх їсти і відновлювати собі здоров'я. І це капець. Тобто ти реально маєш рухатись по всій карті і не давати можливість босу їсти цих курей, інакше цей буде безкінечний. Коротше, бос топ, і я прям думаю, що це Міядзакі заходив на хвилинку і вніс свої правки.
Ну, про Міядзакі ти загнув, звісно, це ж дитяча гра.
Ага, дитяча. А як тобі такі неочевидні місця?
Це ж буквально приховані двері, як у Dark Souls. А у фінального боса взагалі три фази. Коротше, для мене Spyro 2 це справжній Souls-like, не інакше.
Я не впевнена, що це Souls-like. Отже, гра тобі сподобалась цього разу?
Так, однозначно сподобалась. Звісно, вона все одно все ще не дотягує до мого улюбленого Краша Бандікута, але відчувається величезний прогрес у порівнянні з першою частиною. Я точно рекомендую цю гру і вже дуже хочу грати в третю.
О, а це що за місце? Схоже на якийсь парк розваг.
О, я дуже люблю такі штуки. Це і є парк розваг. Після проходження всієї гри тобі відкривається ця локація. Це як подяка від розробників. Різні прикольні місця, просто так для розваги. Обожнюю такі штуки, де справді нічого не треба робити, ніяких умов. Бігай собі, знущайся з ворогів та насолоджуйся завершенням гри. Настала черга поділитись моїми враженнями про заключну частину трилогії про Спайро.
Ох, ти прям влаштував справжній драконячий марафон. Ну і як тобі третя гра? Ще краще за другу і, може, навіть крутіше за Краша Бендікута?
А от і ні, третій Спайро справжня нудятина. Серйозно, я дуже розчарований третім Спайро. Після другої частини, де розробники прям виклались і зробили круту цікаву гру, третя відчувається дуже халтурною.
Як таке можливо? Її ж теж всі люблять. І як продовження може бути гірше за попередню гру?
Дуже легко може бути. Он, подивись на Ubisoft. Вони у цьому майстри. Але зараз про дракона. Справа у тому, що друга частина мені дійсно сподобалась. Там був цікавий сюжет, там були заставки на кожен рівень, перед тим як він почнеться і після. Часто вони дуже кумедні і відчували, що розробники дуже старались зробити веселу гру, а у третій частині вони відсутні. Заставки є лише між цілими світами, коли пересуваєшся на повітряній кулі. Тобто це буквально downgrade, мене це дуже здивувало. Взагалі, таке враження, що другою частиною хтось був незадоволений і розробники відкотили все назад, щоб бути більш схожими на першу гру. Вони буквально повернули деякі механіки з першої частини, наприклад, зачинені скрині, до яких на рівні треба було знайти ключ. У другій частині їх вже не було, а у першій є. Повернули повітряну кулю, про яку я згадав раніше, на якій подорожуєш між світами. Це було у першій частині. В другій, знову ж таки, її прибрали.
Повітряна куля? А навіщо дракону, який вміє літати, повітряна куля? Не зрозуміла.
Я тобі більше скажу, вони зробили її дуже нудною, от буквально подивись. Це оригінальний фрагмент, ніякої музики навіть. Просто чекаєш собі та й все. Це дуже так собі. Вони ще показують боса у заставці, потім ти приземляєшся на арену, б'єшся з ним і знову повертаєшся в повітряну кулю і летиш далі. У другій частині все було більш органічно, а тут якось все більше наче для галочки.
Ну, без музики це справді дивно.
Музика – це взагалі моя біль. Я вже казав, що у попередніх частинах вона невиразна і не запам'ятовувалась. Так от, Тут це не змінилось, і музика справді жахлива. Часто дуже бісить мелодія, і лише в кількох рівнях вона була більш-менш пристойна. Звісно, напевно, це справа смаку, і може хтось її слухає і навіть любить, так само як я слухаю саундтреки з Краша, але особисто для мене це величезний мінус, і до свого плейлісту музики з ігор я додавати її не буду. На жаль, я б хотів, але точно не цього разу.
Щоб Персіваль так не засмучувався, поставте під цим відео лайк, будь ласка. Це дуже допоможе цьому відео і для каналу це дуже важливо. Ви самі знаєте, як важко розвивати канал на самому початку. Ваш лайк дуже допомагає нам, а якщо у вас є можливість і вам подобається наша творчість, то ставайте нашими патронами на Patreon. Ім'я кожного патрончика опиняється на цій дошці і буде у кожному наступному відео. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал. Ви найкращі. Посилання на наш Patreon, як завжди, в описі.
Ще розробники повернули крадіїв яєць. І боже, як же вони бісили у першій частині. Я такий радий був, що їх не було у другій грі. І от на тобі, вони знову тут. І знову ці доганялки за цими негідниками. Дуже дратують.
Так, скрині з ключами, повітряна куля, крадії яєць. А нове щось є у цій грі? Чи це просто рескін першої частини?
Отак, нове є. І це чи не найгірше, що є у грі.
Тобто старе погане і нове? Так, чекай, тільки не кажи, що вони додали нові рівні з вагонеткою.
Ні, вагонетку я не зустрічав, але там є дещо значно гірше. Вони додали рівні зі скейтбордом.
О, скейт! Я люблю скейтборд. Хіба це погано?
Дуже. Я не знаю, чому саме. Скоріш за все, це через управління та камеру. Але коли я заходив на ті рівні, особливо там, де є перегони, це просто штанга. Я одразу засмучувався і напрягався, що зараз на мене буде очікувати біль і страждання. І ні, це не Dark Souls, де біль приємний. Це справді знущання над гравцем. Просто максимально фігова штука.
Добре, добре, забули про скейт. Щось новеньке ще є?
Є, вони додали інших грабельних персонажів. Кенгуру, мавпочку з бластером, єті та бойового пінгвіна.
О, клас! Це ж плюс? Правда? Тобі сподобалось?
Ну, 50 на 50. Деякі герої прикольні і справді вносять різноманіття у геймплей, але все одно воно якесь дерев'яне. От кенгуру, наприклад. Після Спайро вона відчувається дуже повільною, і місцями це дуже бісить. Мавпочка з бластером прикольна, прям відчувається як Речет на мінімалках, але його небагато у грі. Єті наче має бути класним, але через зламану камеру і керування це все дуже незручно. І після тієї міні-гри я просто не можу його рекомендувати. От правда, побачити цю гру, будьте готові страждати. Я серйозно, це майже як скейт чи ще гірше.
Вагонетка.
Ще є бойовий пінгвін. От він прикольний, і хоч на ньому теж дуже поламане керування і камера, все ж він харизматичний і його ракети прикольні. За нього мені грати сподобалось. Але всіми ними можна керувати лише в окремих моментах, тому я б не сказав, що це якось кардинально змінює гру.
Бойовий пінгвін топ. Я вже уявляю, як круто він би скидував заряди на русню. Тобто гра відстій і можна не грати?
Ну не зовсім, все дуже індивідуально. Якщо вам зайшла перша частина, то й третя буде гратись класно. Якщо вам було нудно у першій, як мені, то й третю можете пропускати. Я засмучений, що вона не еволюціонувала до другої, а навпаки запозичила більшість речей з першої частини. І взагалі, я постійно порівнюю її з Крашем, і це просто неможливо, наскільки Краш краще в усіх аспектах за Спайро. Навіть взяти таку дрібничку, як смерті від NPC. Ну от подивіться, як помирає Спайро. І ця анімація завжди одна й та сама. Неважливо, ти помер від вогню, від пострілу чи від чогось іншого, жодної фантазії.
Ну, здається, ти вже перебільшуєш і дуже прискіпливий.
А от і ні, подивись на це. Бачила? Ну ось тут є творчість, фантазія. Я з дитинства пам'ятаю всі ці анімації. Такі деталі створюють атмосферу у грі. На жаль, третій Spyro в моїй уяві був набагато краще за те, що я отримав на виході. Мені, правда, лишилося ще знайти кілька десятків яєць, щоб відкрити секретний кінець, але я сумніваюся, що там буде щось, що мене особливо вразить і змінить моє ставлення до цієї гри. Spyro 3 хороша гра, але, на жаль, могла б бути значно краще. Я чесно радий, що завершив цю трилогію і повертатись до неї не дуже хочеться, якщо чесно. Краще перепройду Краша Бендикута.
О, було б добре. Може, тоді й про нього розкажеш. А то я розумію, ти старий дід і думаєш, що всі як ти. Але відкрию тобі секрет. Краш – це стара гра, і мало хто з сучасних геймерів взагалі у неї грав. Тому було б непогано освіжити пам'ять та розказати, чим же вона така особлива для тебе.
Це справді хороша ідея. Напишіть у коментарях, чи грали ви в Краша і чи хотіли б відео про нього від мене. А я поки піду знайду диск з грою і порину у ностальгію. Дякую всім за перегляд і коментар. Та побачимось у наступному відео. Всім па-па!